Привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. І сьогодні поговоримо про домашніх улюбленців, посіпак та дружезвірів гри. Але спочатку з вас лайк, підписка та не забудьте поставити дзвіночок. За ідею дякую коментаторці Емпрес Дія, яка запропонувала зробити таке відео. Тому, якщо ви хочете послухати відео на якусь тему, пишіть коментарі, я їх читаю і мотаю на вус. Отже, погнали! Почнемо з очевидних та відомих домашніх улюбленців. Дряпка ми знаходимо буквально відразу над лігвом ведмесича. Він був собакою Гомвіка, кур'єра, який працював листоношею в брамі Балдура. Пара робила доставку до міста, коли на них напали група гнолів. Гомвік змусив дряпка втекти, але сам він загинув під час нападу. Пізніше дряпко повернеться, щоб знайти свого господаря, і, вважаючи його просто пораненим, терпляче чекатиме біля нього, поки він прокинеться. Спочатку він буде до вас агресивним, захищаючи свого господаря, і при неправильному виборі діалогу ви можете навіть почати з ним бій. Якщо ж ви переконаєте дряпка, що ви ні йому, ні господарю не хочете завдавати зла, він понюхає вашу руку, щоб пізніше знайти табір. За наступного довгого відпочинку дряпко прийде до вас, за що ви отримаєте 15 експи, а також схвалення компаньйонів за те, що погладите собаку. Дряпко стане постійним компаньйоном та буде періодично приносити вам якісь цікаві знахідки, від безглуздих типу кістки чи мотузки до доволі цікавих, як от зілля здоров'я. Після деякого часу в таборі дряпко принесе вам м'ячик погратися. Якщо ви зможете забрати у нього м'ячик, то поки іграшка буде у вас в інвентарі, ви зможете прикликати дряпка як фамільяра один раз за короткий відпочинок. Поза табором дряпко може знаходити різноманітні приховані предмети, а також є єдиним дружезвіром, здатним піднімати на ноги ваших компаньйонів. Єдиним дружезвіром, але вовки як супутники слідопитів теж мають здібність допомагати компаньйонам при смерті. Дряпко може зняти стан горіння, виття, заплутування, обліплення, повалення чи сну, словом, ходяча аптечка. Якщо його м'яч буде втрачено якимось способом, окрім кидання в прірву, дряпко матиме запасний у таборі. Але є у дряпка і мінуси, він підбирає будь-що, що ви кидаєте на поверхню. Це може бути прикольно в таборі, де ви можете кидатися чим завгодно і це приверне його увагу. Але коли ви будете намагатися закрити пастку, яка випускає газоподібну отруту, кидаючи на неї тяжкий камінь чи повний рюкзак, то дряпко побіжить забирати вашу річ і нести назад. Тому якщо ви плануєте таким чином знешкоджувати пастки, то раджу відпустити дряпка. До речі, багато хто боїться прикликати унікальних дружезвірів типу ми чи дряпка, бо раптом з ними щось станеться, а ніхто їх не хоче втрачати. Але тут нема чого перейматися. Відпускаючи його самостійно чи втрачаючи його в бою, дряпко завжди буде вірно чекати вас в таборі. В третьому акті, коли ви знаходите листоношу в Рівінгтоні, то у вас є опція віддати їм дряпка. Ніколи цього не робила і дуже засуджую, якщо ви робили.
За те, що ви пограєтесь м'ячиком з дряпком, ви отримаєте ачівку. А також ви отримаєте ачівку, якщо в одну з ночей погладите обох ваших тваринок – дряпка та ведмесича. І тепер до ведмесиченя. Чесно, є дуже мало опцій, як ви можете втратити ведмесича як тваринку. Навіть вбивство матері у нього на очах викличе ведмесича якийсь стокгольмський синдром, і він прийде в табір. Я пам'ятаю, як в таборі гоблінів бігала за куркою, бо ще не заходила до ведмесичихи. І в нас ніколи не було діалогу, де він нюхав мою руку, але якимсь чином малий потім мене все одно сам знайшов. До речі, замітка щодо героїчного. На цьому рівні складності до мами ведмесичихи доєднується татусь ведмесич. Якщо ви першою вб'єте маму, то зарекрутити малого можна лише залишивши бій. Але вбивши самця, а потім самку, то буде звичайна катсцена. Приручити ведмесича не так просто, як дряпка. Спочатку доведеться його підкормлювати і задобрювати. В який з довгих відпочинків він прийде, неясно, тому, можливо, у вас не буде випите зілля розмови з тваринами. А слухати, як він говорить, це окремий цікавий досвід. Тож, якщо ви не хочете пропустити, то клікайте F5 перед тим, як йти на довгий відпочинок. А ще якщо прикликати огрів на бій в табір гоблінів, то ведмесич може стати ворожим до огрів, а разом з тим і до вашої пачки. <laughs> Тому не знаю, чи це пофіксили, але майте на увазі. Якщо ви все зробили правильно, то під кінець першого акту до вас в табір назавжди приєднається ведмесич. Він буде гасати табором з дряпком, гратися з ним та дуркувати. І це дуже смішно, коли в паті серйозні розмови нагрянула Орін, до прикладу, і вивертає шию одному з ваших компаньйонів, а на фоні ведмесич і дряпко граються в квача. Якщо ви зарекрутили ведмесича і упевнились, що демон доживе до третього акту, то в фіналі вас чекає бойовий ведмесич, готовий до бою з прамозком. Демон годуватиме дитинча зіллям прискорення росту і одягне його в сталевий обладунок, а ім'я дитинча зміниться на броньований ведмесич. Тільки тут маленький спойлер. Перемотайте на 10 секунд вперед, якщо не хочете чути. Ведмесич та Зевлор – це єдині союзники, які якщо помруть у фінальному бою, то помруть назавжди. Тож чи так же вони вам потрібні в тому фінальному бою? Думайте. Про епілог та долі ведмесича та дряпка розповідати не буду. Має лишитись хоч якась інтрига, якщо ви не грали. На цьому табірні тваринки першого акту закінчуються, і ми переходимо до інших фамільярів. Почнемо з короткотривалих. Біля гаю в сховку арфістів є печера з павучим яйцем, яке герої можуть взяти собі до сумки. Якщо яйце розбите, то до вас приєднається 5 павучків. Вони доєднуються до вас тимчасово на день. Якщо в бою ви вирішите розбити яйце, то витратите на це дію, тому раджу це зробити до бою. А ще маленька порада. Якщо ви вступили в бій з тим, хто може через навіювання змушувати ваших компаньйонів переходити на бік ворога, то в цей момент відкрийте інвентар і заберіть у компаньйонів всі речі. Так він не зможе кинути в когось отруту, користатися сувоями чи, як було в мене колись, розбити яйце з тими самими павуками. Павуки, правда, стають на наш бік, але це все одно відбулося не коли я планувала.
Кожен павучок має лише 4 хп, і найкраще їх можна використовувати, коли вас оточило забагато ворогів, щоб відволікти їх увагу на тимчасових фамільярів. Але яйце не обов'язково кидати, ви також можете покласти його перед собою на землю, що створить певний буфер між вами та ворогом і зможе дозволити вам вільніше рухатися. Я так роблю на нефтилоїді, коли забираю зброю Камбіона. Я розставляю вибухівку довкола нього так, щоб вона стала між ним та моїм персонажем. І хоча він або вона і підходить супер близько, щоб підібрати зброю, яку він випустив з рук, але перешкода між нами не дасть йому вдарити по мені, коли я буду відходити від нього та Ілітида. Далі у нас доволі цікавий тимчасово постійний фамільяр Лопата. В зруйнованому поселенні, де тусуються гобліни, є будинок алхіміка. В підвалі в одній труні ви знайдете кинджал з цікавою назвою та сувій на прикликання квазита. Ви можете скористатися ним одноразово, але краще дати сувій Гейлу чи іншому чарівнику в паті. До речі, я завжди думала, що Лопата – це самець, поки не побачила в вікі, що виявляється це дівчинка. 700 годин в грі, а я досі взнаю щось нове. На відміну від звичайних квазитів, Лопата має унікальний діалог, і з нею можна взаємодіяти після її виклику. Її ім'я можна змінити на вилка або кошик за допомогою діалогу. Лопатою володів некромант Ілін Тот, який був жорстоким і недбалим господарем. Він часто словесно та фізично ображав її, а також забував годувати. Незважаючи на це, Лопаті подобалось працювати зі своїм колишнім господарем. Ілін був послідовником червоного магічного культу і добре ховав свої татуювання червоного чарівника та його лиху натуру від мешканців поселення, прикидаючись алхіміком. Але з Лопатою він був самим собою, і вона зовсім не заперечувала його жорстоким методам. Лопата – безтурботна і весела квазитка, яка знаходить радість у вбивствах, підпалах і поїданні немовлят. Вона нетерпляча і дуже легко нудьгує. Але, незважаючи на свою нешанобливу поведінку, Лопата може бути глибоко відданою, навіть якщо їй відмовляють у задоволенні насильства. Лопата жахається штормового чародійства та чародіїв дикої магії, заявляючи, що їй не подобається їхня громова магія та біль. Однак вона любить драконів, і граючи за чародія драконівської крові або за дракона народженого, її можна переконати, що Тав є драконом, а вона це дуже схвалить. Якщо переконати її не вдасться, вона відреагує розчаровано і назве члена групи фальшивим драконом і більше не буде боятися. До речі, в мене це не вийшло. Я, граючи за драконича і чарівника дикої магії, намагалася з нею поговорити і знайти ось цей якраз діалог, але в мене він не виплив. Можливо, він випливе, коли вона буде з'являтися далі, я не знаю. Якщо лопату прикликатимуть чарівники, чародії чи чаклуни, щоб було ясніше, чарівник – це Гейл, Таф чародій з драконячою кров'ю, а чаклун – це Віл, то прикликання лопати стане вивченим спелом навіть без переписування. Якщо ж в вашій стандартній паті нема нікого з магією, то краще віддати цей сувій Гейлу, ніж назавжди втратити лопату. З цікавого, якщо ваш чарівник раптом вирішить стати кимось іншим, то він втратить можливість прикликати лопату, поки не стане назад чарівником.
Бачила статті, що лопату можуть назавжди завербувати і гравці без магії, але нема сил перевіряти після сьомого патчу, тому під відео я залишу посилання на статтю для ваших експериментів. Тепер щодо бою. Лопата може дерти ваших ворогів кігтями, завдаючи їм 1к4 шкоди, плюс її модифікатор спритності, а це плюс 3. Я зазвичай прикликаю її гейлом, вона кастує на себе невидимість, і я дозволяю їй випригнути з тіні посеред бою, коли в ворога залишилось дуже мало ХП, і мені не хочеться витрачати умовний удар мечем Лейзель, який може завдати 20 шкоди, на ворога, який вже помирає. А ще лопата дуже добре може лякати ворогів, вискакуючи перед їх очима. Якщо ми вже говоримо про квазита, то я б згадала інших фамільярів, які доступні чаклунам типу віла. На третьому рівні, обравши серед пактів на вибір дар угоди, чаклун отримує можливість прикликати дружезвіра, квазита чи чортеня раз на короткий відпочинок. Чортеня теж може ставати невидимим, завдавати тої шкоди кігтями, що і квазит, а також кусати ворога. А це буде не просто 1к4 плюс 3 шкоди, а додатково ще 1к6 шкоди від отрути, якщо жертва провалить кидок протидії на статуру. Крім того, здатність чортенята літати, оминаючи можливі пастки на землі чи чимось вкриту поверхню, дає йому більше мобільності. Тому якщо я граю за чаклуна варлока, то зазвичай зі мною завжди будуть літати чортенята. До речі, якщо ви вже колись прикликали лопату і маєте заготовлене закляття з прикликанням фамільярів, зв'язаних пактом, у вас буде дві опції на квазита, одна звичайна, а одна прикликати зухвалого квазита – це опція з лопатою. Раз ми вже говоримо про фамільярів певних класів, то варто згадати всіх інших тваринок, доступних для служби. З інших доступних дружезвірів це кіт, краб, жаба, пацюк, ворон та павук. Їх стати ви зараз бачите на екрані. Коти найкраще підійдуть, щоб відволікати увагу ворогів та приманювати їх у пастку. Краби можуть сповільнити ваших опонентів своїми клешнями. Жаби можуть дати ворогам заваду на кидок спритності. Пацюки дають заваду на кидки статури, а ворони можуть засліпити ворога. Павук же разом з укусом може також отруїти опонента. Крім звичайних дружезвірів, доступних для вивчення чарівникам та слідопитам, а також підкласам бійців, пройдисвітів та чаклунів, у слідопитів також є покращені версії тваринок, які всі завдаватимуть додаткової шкоди ворогам, на яких слідопит накастував мітку мисливця. Супутники також мають цікаві дії, які покращуються в залежності від рівня. Тепер перейдемо до наймилішого жителя табору та доступного дружезвіра в третьому акті – Бу. Бу – єдиний звір, якого Тав не може зрозуміти, навіть використовуючи розмовляти з тваринами. Проте Мінск стверджує, що Бу багато про що говорить, і, можливо, одного разу гравець може його зрозуміти. Бу є компаньйоном Мінська, і тільки він може прикликати його. Він є мініатюрним гігантським космічним павуком, як стверджує Мінськ, але, скоріше за все, це звичайний хом'як.
У Бу сильне почуття справедливості. Він не боїться протистояти злу та брати справу у свої крихітні лапки. Бу спостережливий, терплячий і мудрий, часто використовує свої знання, щоб служити моральним орієнтиром для Мінська. Бу дещо насторожено ставиться до котів, йому також полюбилась Сінесерда. Незважаючи на свій мініатюрний розмір, він зазвичай не може входити в нори та крихітні діри в стінах. Як часто каже Мінськ, Бу радо протиснувся, але він щойно файно пообідав. Все, що ми знаємо про тваринку Мінська, ми знаємо від Мінська. І хоча не можна заперечувати великий авторитет, який хом'як має над слідопитом, не можна відкидати, що той зовсім делулу. І всі його історії – це плід фантазій. За словами Мінська, Бу походить з великої родини і має десятків двоюрідних братів і сестер. Він давній компаньон Мінська, його найкраща половина з моменту їх зустрічі, коли Мінськ ще був простим берсерком Рашимі. Мінськ потрапив у засідку та був поранений, і лише почав одужувати, коли з'явився Бу. Бу заявив, що Мінськ відчув палець правосуддя, позначивши Мінська своїм воїном і стаючи йому провідником. Після подій тіней Амна і Бу, і Мінськ потрапили в засідку невідомого зловмисника і скам'яніли посеред ринку у верхньому місті у брамі Балдура. Вони були звільнені через 80 років, коли Деліна, дикий маг, випадково ударила по статуї диким магічним сплеском. Мінськ і Бу продовжували подорожувати разом, але на деякий час їх розлучили, поки Мінська обманом змусили виконувати накази для фальшивої Джигіри. Культисти Абсолют, які боялись праведного погляду Бу, замкнули його в стіні в каналізації нижнього міста. Прикликавши Бу, Мінськ може кидатися ним у ворогів, що здатне засліпити нічого не підозрюючого опонента. Укус Бу доволі сильний, як для такого маленького фамільяра. Він наносить шкоди розміром 2к4 плюс 5 за модифікатор спритності. Я зазначала, що Бу не довіряє котам, а кота в табір ми приводимо разом з Єнною. Єнна – це дівчинка, яку ми зустрічаємо в Рівінгтоні та можемо взяти до себе в табір. А з нею буде і її кіт. Ви можете з ним поговорити, якщо скористаєтесь розмовою з тваринами. Це доволі тривожна тварина, яка дуже переймається за свою хазяйку. Більше нічого не скажу, щоб не спойлерити. Тому поговоримо тепер про посіпак, які доступні вам через предмети. Гулів не так просто завербувати, але закінчивши квест книгою некроманта, у вас з'явиться можливість двічі на день прикликати четвірку гулів вам на допомогу. Тільки на відміну від стандартних фамільярів, це ті товариші, які самостійно будуть чудить та витворять. Захочуть вступлять в бій, захочуть загубляться десь по дорозі, але з цікавого, якщо та темна жага прикличе їх перед бійкою з Орін, то ця дивна компанія все одно зараховуватиметься як Таф проти Орін один на один. Тож ось вам підказка, як підготуватися до Орін на героїчному.
Хоча гули і не контрольовані, але їх дії все ще дають чудовий ефект. До прикладу, при шматанні ворога кігтями у них є шанс паралізувати супротивника. <laughs> Шанс, правда, маленький, бо кидок протидії має бути всього лише більшим 5. Гули також можуть кусати повалених ворогів, непритомних чи сплячих. Але найкраще це прикликати гулів, носячи рукавиці зі сховку зентерійців. Гули мають імунітет до демонічного безумства. Тим самим, прикликавши їх в рукавицях, ви надасте їм опір до будь-якої шкоди. А єдина негативна ознака рукавиць, а саме те, що прикликаний фамільяр має щоходу проходити кидок протидії на мудрість, щоб не збожеволіти, на гулів просто не діє. Відома проблема з гулами. Вмираючи, вони вибухають, завдаючи всім довкола некротичної шкоди. Це може також і знищити інших гулів поруч, створивши певну ланцюгову реакцію. І варто буде ворогу вбити одного, як вибухнуть всі. З плюсів така серія вибухів може вбити супротивника. Тож, прикликавши їх, бажано триматися від гулів подалі, і най вони самі розбираються. А ще один мінус в тому, що оскільки гули не контрольовані, то вони можуть після кидку ініціативи стати між учасниками паті, тим самим розділивши вашу команду. В другому акті, по закінченню квесту того, хто був, вам дадуть рукавиці, здатні прикликати ворона лиховіста. В цілому він може те, що й звичайний ворон-фамільяр, але також якщо супротивник його вб'є, то змушений буде кинути успішний кидок протидії спритності, інакше буде обвитим. Він не зможе рухатися та отримає 1к6 шкоди. В цей же час атаки по обвитому ворогу матимуть переваги, а от атаки обвитого та перевірки на спритність будуть відбуватися завадою. Ще одним цікавим посіпакою, який доступний з предметом, є тінь з проклятих земель. Знову в нас дуже багато умовностей, але якщо коротко, ви маєте взяти з собою Гейла в другому акті в кімнату Бальтазара і спонукати його закінчити темний ритуал. За це ви отримаєте ліхтар, здатний прикликати тінь. Поки я згадала за Гейла, то зазначу, що граючи Гейлом як оріджинал персонажем, в таборі з самого початку буде тусуватися Тара. Вона ж підкине Гейлу магічний перстень для поглинання і буде дозволяти Гейлу себе пестити. Ну і нещадно критикувати його бороду, зневажаючи те, як Гейл себе запустив.
Oh, goodness! That thing on your face is even worse than I remember. Mr. Dekarios, if you have to ask, there's no hope for you at all.
Ще одним доступним створінням є ми, ваш найперший компаньон на кораблі, доки ви не зустрінете Лейзель, та доволі файний помічник в бою з чортами Авернуса. Якщо ми переживе бій на кораблі, а потім ви не забудете звільнити його з клітки в колонії міскожерів, то він стає доступним фамільяром та може прикликатися один раз за короткий відпочинок. На початку ми не дуже сильні і наносять лише 2к4 кігтями. Та в третьому акті до вас доєднується машина на стероїдах. Не знаю, чим його кормив Чоп-Чоп в колонії, але в ми ХП стає 55, а також вони мають опір фізичній та некротичній шкоді. Вони також можуть завдавати далекобійних ударів психічної шкоди.
До речі, моя порада. Якщо раптом Таф провалила перевірку, а ви на героїчному, ви можете повернутися туди з Лайзель, і най вона пройде перевірку і завербує ми. А якщо і Лайзель <laughs> прозорно не пройде перевірку на силу, то ви все ще можете відправити по ми Тінесерду. А ще один класний плюс ми – вони можуть бути прикликані одночасно разом з іншим фамільяром. Поки я заговорила за ми, я згадала про фамільяра Камбіона. Його дуже легко пропустити, бо доступ до нього можна отримати лише за певних умов. Ви маєте спуститися з Вілом до колонії в другому акті і мати домовленість з Мізорою, що врятуєте її взамін на розірвання контракту. Мізора викрутить вам руки і вкине нову умову, і, маючи Віла в паті, ви можете її переконати, що це якось все нечесно. Взамін вона дасть вам хорошу рапірку, яка, окрім файної шкоди, також дозволяє вам прикликати Камбіона. Камбіон – це мовчазний супутник, який може бути доволі корисним в бою, бо в нього чималий арсенал дій на вибір. Тут і удар основною рукою, і можливість проторкнути ворога, і нескінченний запас вогняної шкоди, а ще він може причарувати жертву та полізти з нею цілуватися, завдаючи 5к10 психічної шкоди. Тому ось вам урок, дівчатка та хлоп'ятка. Всі поцілунки тільки за згодою, інакше завдасте партнеру психічної шкоди. Раз я вже заговорила за союзника Камбіона, то треба уточнити, що прикликати його можна не тільки за допомогою рапірки, а й закляттям 6 рівня. У вас буде на вибір Камбіон, Дева чи Джин. Що можуть Дева та Джин в порівнянні з Камбіоном, дивіться на екрані, бо я вже втомилась друкувати цей сценарій. Не тільки клірик може вивчити це закляття, бо в третьому акті у вежі чарівника в одній з прихованих кімнат, що схожа на кабінет, буде книга, з якою ви можете дістати сувій, що дасть змогу прикликати деву. Сюди ж віднесу прикликання елементалів і запропоную вам подивитися їх стати також на екрані. Малі елементалі доступні з 7 рівня, а великі з 9 для чарівників та друїдів кола землі. Друїди 7 рівня також можуть прикликати дріаду, яка в свою чергу прикликає лісову вайду. Я постійно розказую, як я люблю відбирати у Карніса ліхтар булінгом у другому акті. Але якщо ви граєте за паладина, що став відступником, вам буде доступне закляття контролю невмерлих. Якщо ви проженете Карніса в темноту, він отримає прокляття тіней і буде ідеальною жертвою для цього закляття, і зможе стати вашим посіпакою до довгого відпочинку. Я ще не тестила, але якщо хто грає за паладина-відступника, маякніть в коментарях, чи у вас вийшло. Також не будемо забувати про неживу класику, а саме магічну руку, палаючу кулю, духовну зброю, стража віри, духовну велику сокиру закляття 6 рівня. Сюди ж запишемо тимчасових компаньйонів, як от огрів, які прикликаються рогом, чоловіка Меріна, який контролюється паличкою, ну і глита з його здатністю вдихати життя, пляка, який прикликається дзвіночком, та глипача, який випригує з пляшки. І в перший раз єдина думка – так краще б ти не прикликався. Але я колись зробила махач глипач на глипач, і от то було весело.
Я 100% щось забула, тому пишіть в коментарі, що я провтикала. А зараз прийшов час перейти до головної опції, яку я вам хотіла показати в відео, а саме, як стати котячою мамою. І я не кажу про кота Єни, я про те, як ви можете взяти собі кота з вулиці. В третьому акті біля магазина Деріт на вулиці є розкішний білий кіт, який питає, чи ви його мама. За умови, що чоловік Деріт не пережив зустрічі з грибами в першому акті, у вас з'явиться можливість прилаштувати кота її і зробити її дуже щасливою жінкою. Або ви можете забрати цього кота собі, і він буде всюди за вами ходити. А на цьому все. Пишіть в коментарі, чого ви з цього списку не знали. Пишіть обов'язково, про що я забула. Мені справді цікаво подивитися, чи я дійсно щось провтикала. Всіх цілую, обіймаю, донатьте на ЗСУ і побачимось якось завтра.
I think I'll call him Walrus. Livens the place up, doesn't he? Yes, he does. Indeed he does. <laughs>
Okay.